Заплутались у волоссі, як у власному житті? Не проблема, допоможе Баба Яга. Справжньою магією для мого волосся стали продукти від португальського бренду Real Natura. Шампунь добре піниться та ідеально очищує шкіру голови. Маска має густу текстуру, проте легко розподіляється по довжині. А кондиціонер утворює плівку на волоссі, що додає блиску та захищає його. Запах у засобів настільки приємний, що миття голови відчувається як справжня ароматерапія. В результаті ідеально гладке та блискуче волосся без ефекту обтяження. Бренд Real Natura – це новинка на ринку, продукти якого не тестуються на тваринах, а отже є етичними. Засобів точно вистачить надовго, бо їх об'єм дуже великий. Мережа магазинів Баба Яга є офіційним імпортером в Україні. В них ти знайдеш все, що підходить саме